Привіт, друзі! Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про академічну доброчесність, що має контролювати та як наслідок зменшити кількість плагіату та використання штучного інтелекту у наукових роботах. І все було б добре, якби не маленьке але. Чи дійсно зараз існують сервіси, які здатні надавати достовірну інформацію щодо вмісту тексту, згенерованого штучним інтелектом? Ми вирішили провести експеримент та перевірити це. Наша команда обрала чотири найпопулярніші сервіси, за допомогою яких можна перевірити роботу на вміст тексту, згенерованого штучним інтелектом, та підготувала два тексти. Перший – це уривок Конституції України, а другий – це спеціально згенерований текст за допомогою ChatGPT. В теорії сервіси, які ми обрали, мають показати, що Конституція написана людиною, а другий текст – це робота штучного інтелекту. Які результати ми отримали? Дивіться далі. Мене звати Катерина, ви на каналі МАГІСТР юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. шостого червня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт десять триста дев'яносто два про академічну доброчесність. Він передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту і плагіат у науковій діяльності. Наші законодавці визначили, що особа не може вважатися автором академічного твору, якщо він згенерований штучним інтелектом. За новим законом кожен заклад освіти та наукова установа зобов'язані мати визначену своїми внутрішніми актами систему забезпечення академічної доброчесності. Заклади освіти та наукові установи зобов'язані здійснювати перевірку відсутності ознак порушень академічної доброчесності в академічних творах, які вони видають, або які оприлюднюються у заснованих ними виданнях. Тільки є один нюанс. Наразі немає затвердженого списку сервісів, які можуть використовувати вузи для перевірки наукових робіт на предмет використання штучного інтелекту. Ми обрали наступні сервіси: Strikeplagiarism, Smodin, Neuralwriter і Zerogpt. Що стосується текстів, які ми будемо перевіряти, це перші десять статей з першого розділу Конституції України, що був написаний задовго до появи штучного інтелекту. А це текст, який згенерував ChatGPT на тему прав та свобод людини в Україні. Давайте перевіримо їх нашими сервісами та подивимось, який буде результат. Почнемо ми із сервісу Strikeplagiarism. Це найпопулярніший сервіс, що використовують провідні вузи України для перевірки наукових робіт на плагіат. До речі, цей сервіс є офіційним партнером Міністерства освіти України, а отже, його якість визнають на найвищому рівні. Тому ймовірність, що саме його можуть використовувати для перевірки використання штучного інтелекту, доволі висока, адже в ньому вбудована така функція.
Давайте подивимось, які результати ми отримали після того, як перевірили Конституцію України та спеціально згенерований текст за допомогою чату джі пі ті. Це звіт перевірки Конституції України. Сервіс показує, що з ймовірністю п'ятдесят дев'ять відсотків Конституцію України написав штучний інтелект. Думаю, очевидно, що це маячня. Щоб переконатися в цьому, достатньо того факту, що наша Конституція була написана ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли штучний інтелект ще просто не винайшли. А це звіт перевірки тексту, що ми згенерували за допомогою чату джі пі ті. Strikeplagiarism показує, що ймовірність використання штучного інтелекту при написанні цього тексту дев'яносто один відсоток. Це вже ближче до реальності, але все одно є неточність. Як показує цей експеримент, Strikeplagiarism, якому довіряють провідні вузи, неточний. Ви можете самостійно написати роботу, але перевірка покаже, що ви використовували штучний інтелект. Очевидно, що тут є проблема, яку ми сподіваємось помітять в Міністерстві освіти України і вчасно вирішать. В захист сервісу хочу сказати, що він доволі гарно визначає відсоток унікальності тексту. У своїй роботі ми часто його використовуємо в цих цілях і задоволені роботою. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової, дипломної або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості роботи. Наступний сервіс Smodin. Перевірка Конституції України цим сервісом показала, що при її створенні не використовувався штучний інтелект, а якщо бути точним, його вміст дорівнює нуль відсотків. Тепер давайте перевіримо уривок, що згенерував ChatGPT. Перевірка тексту, який було повністю згенеровано штучним інтелектом, показала ймовірність наявності ШІ у розмірі тридцять п'ять відсотків. Висновки робіть самі. Наступний сервіс Neuralwriter. Цей сервіс оцінив Конституцію України як текст, що з ймовірністю на дев'яносто п'ять відсотків написаний людиною. В принципі, непогано, але ж похибка в п'ять відсотків все ж є. Тепер давайте перевіримо текст, який створив ChatGPT. Сервіс вважає, що ймовірність написання цього тексту людиною була сімдесят відсотків, що зовсім не відповідає дійсності. Далі Zerogpt. Не знаю, як працюють алгоритми цього сервісу, але він показав, що Конституція України створена за допомогою штучного інтелекту на дев'яносто два і вісім відсотки. А написаному тексту за допомогою чату джі пі ті присвоїв сто відсотків. У підсумку ми отримали такі результати. Strikeplagiarism, де Конституція отримала п'ятдесят дев'ять відсотків, а текст чату джі пі ті дев'яносто один відсоток. Smodin, Конституція нуль відсотків, Текст чату G P T тридцять п'ять відсотків. Neuralwriter. Конституція отримала п'ять відсотків, а текст чату G P T тридцять відсотків. Zerogpt дев'яносто два і вісім відсотка отримала Конституція і сто відсотків отримав текст чату G P T. Деякі сервіси змогли непогано визначити текст, що написаний людиною, але зробили велику похибку при перевірці тексту, згенерованого штучним інтелектом. Інші сервіси – навпаки. Як показав наш експеримент, наразі неможливо достовірно визначити вміст штучного інтелекту в тексті. Різні мовні моделі мають різні алгоритми, які постійно вдосконалюються. Тому забезпечити достовірне визначення вмісту штучного інтелекту в наукових роботах – це надзвичайно складне завдання, якщо взагалі можливе. І, до речі, це ми ще не перевіряли тексти, згенеровані іншими моделями штучного інтелекту. А що ви думаєте про новий законопроєкт? Пишіть свої думки в коментарях, нам дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд, сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях свої запитання. Бувайте!